Рішення Житомирського апеляційного суду, на яке жителі Мирогощі та навколишніх сіл покладали надії, виявилося не на їхню користь. Суд постановив, що землі Мирогощанського іподрому найближчим часом не можуть бути приватизовані, і відмінив відповідне рішення голови Дубенської райдержадміністрації. Люди обурені, кажуть, уже 2 роки воюють за розпаювання землі колишнього радгоспу.
Втомилися сюди їздити, і ми втомилися їздити в Рівне, втомилися їздити в Дубно, втомилися їздити в Мирогощу, і ми бачимо, що нас не чує ніхто. Ну, на основі чого не хочуть розпаювати тієї землі, ніяк ми не можемо, ніяк того не можемо поняти.
А як буде село жити? Де ж буде виживати? Як? Куди? Куди ж йти тим простим селянам, які працювали все життя і не маємо права отримати ту частку землі, яка кормілиця наша. Ми всі разом будемо. А ми разом будемо, бо громада в нас, ви бачите, що 2 роки стоїмо, ми не здамося.
Нині на зборах села перед громадою постала проблема, як діяти далі, щоб отримати своє право на землю.
А ми, простий народ, хочемо розпаювати землю. Ми не хочемо землю розібрати кожний там по гектару чи по два. Хай вона буде в колективній владі.
Треба, щоб сьогодні підприємство працювало. Треба засіяти землі, це найкращі землі сьогодні в нашому районі. Сьогодні треба платити заробітну плату, а все це треба зробити, щоб був директор цього підприємства. І працювати над розпаюванням землі.
Жителі села підтримали пропозицію вибрати із колективу людину на посаду директора, який би розумів інтереси громади і відстоював їх. Ним став Олександр Тищук. Він упродовж 2 років виконував обов'язки директора і вів господарство.
Ми знаємо, яка людина нас не продасть, буде наше підприємство вести і буде керувати всім, і люди будуть мати роботу, і ми, пенсіонери, будемо мати землю.
Не він, то там другий, але ми хочемо, ми просто поки вважаємо його кращим, що ми йому довіряємо, що він нас не продасть.
Проте кандидатуру Олександра Тищука повинні ще затвердити у Міністерстві аграрної політики, і лише тоді підприємство зможе запрацювати на чолі з новим керівником.
Велике підприємство, яке сьогодні платило податки, де люди мали сьогодні роботу, де сьогодні заробляли гроші, сьогодні 1,5 року не працює. І це мені дуже обідно, і я хочу, і всі ми хочемо в області, щоб воно запрацювало.
У подальших планах громади внести зміни до статуту Мирогощанського іподрому, розпочати посівну роботу і не допустити реорганізації підприємства, а навпаки забезпечити розпаювання землі.